Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Якби ти був учителем, то який предмет викладав би?
Я викладав математику, тому що мені подобається цей предмет, і я його дуже добре знаю.
Технології комп'ютерні. Це для дітей може бути корисним або некорисним. Ну, для мене це корисне.
Я би викладала би TikTok, вивчала їх. Як тримати камеру правильно, як знімати, фільтри.
Англійська. Англійська, щоб можна було попасти в університет чи попасти в другу страну.
Я би викладав математику, тому що вона мені подобається.
Музику. Я дуже люблю музику.
Математика і укрмова. Математику я добре знаю, а українська мова полезна, полезна для України.
Інформатику та математику, тому що в інформатиці можна дізнатися ближче комп'ютеру, і, а на математиці можна узнати, як швидко розкласти предмет.
Я б вела би музику, тому що я люблю музику, я люблю танцювати, я ходжу на циркове искусство, і я вмію співати, танцювати, робити трюки, навчатись, навчати дітей.
Математику, тому що мені дуже подобається математика.
Малювання, тому що я дуже люблю малювати.
Читання, тому що там треба гарно читати, вчитися читати.
Інформатику або малювання, тому що інформатику, тому що я дуже люблю інформатику, а малювання, тому що я дуже люблю малювати.
Я б викладала ну, моду. Я вже вдома рисувала кілька малюнків, і у мене получався гарний малюнки.
Математика і українська мова. Математику, тому що з допомогою її можна знати, скільки у тебе грошей, там умножити щось, додати. А українську мову, щоб дітки знали свою родну мову, розмовляли.
Я б викладала, якщо б я була вчителем, я хотіла б викладати малювання, бо я дуже сильно люблю малювати.
Українську мову, бо я її краще, найкраще знаю.